Підвищення цін за проїзд в громадському транспорті або зменшення кількості рейсів міських маршрутівок. Наболіле питання для Юлії Пєшої та інших перевізників Борисполя. Кожен четвертий громадянин – пільговик. За всіх держава не може заплатити. Через це автобуси в занепаді і не сьогодні, то завтра припинять свою роботу.
Всі пункти, які від нас вимагалися, ми якби вже зробили. Тобто регуляторний акт ще на початку весни був у березні, е, все в газеті було, було інформація для пасажирів і опитування. Документи ми здали Людмилі Олександрівні, транспортна комісія декілька разів засідала, тобто, ну, те, що від нас вимагали, все зробили.
Я все, я все считаю.
Мер міста пояснив, що він на боці перевізників, проте як вирішити питання, щоб не порушити права громадян, не знає. Анатолій Соловйович каже, що це складна проблема, яку необхідно вирішувати разом на засіданні громадської ради.
Через тиждень ми зустрічаємося з вами на громадській раді. Найближчим часом приймемо остаточне рішення. Я буду виїзний прийом робити в Нестерівці, теж з вами зустрічаємося. Давайте все, я ж ще раз кажу, треба працювати з людьми. Я ж не сказав, що не треба цього робити, я ж так не кажу. Але просто мені, будь ласка, наведіть другі приклади, коли люди скажуть, чому ми сьогодні в жодному місті Київської області не підняли тарифи, а в Борисполі підняли. Що, з чим я буду їм аргументувати?
Бо там менше автобусів ходить.
Так от докажіть мені, в тому числі і мені, чому ми повинні йти впереді паровоза.
Необхідно врахувати інтереси всіх громадян. Зараз в Київській області проїзд в громадському транспорті коштує не більше двох гривень, а підприємці хочуть підвищити тариф на п'ятдесят копійок. Детальніше дивіться в темі тижня про перевізників. Далі до мера Борисполя звернулись Віктор та Анатолій Киричок. Мешканці вулиці Чубинського не можуть вирішити питання спірного землекористування.
У нас є такий документ, постанова суду.
Угу.
Але нам стало відомо, що нашим опонентам, ну, родичам, видано нове рішення і щ- зараз знаходиться на реєстрації в Державному земельному агентстві. Чи можливо таке, чи неможливо?
Суперечка триває понад сім років. Рідні брати не можуть поділити майно та землю. Олексій Киричок і позивачі звертались з даним питанням до земельної комісії. На сесії міської ради було прийнято рішення, щоб спадщину оформити на пана Олексія. Чоловікам порадили звернутись до суду. Наступним теж стало земельне питання. Мешканка вулиці Київський шлях Олена Синенко в розпачі. Жінку турбує проблема виділення земельної ділянки.
Я вже ходжу, ходжу, я вже всі ноги позбивала, не знаю, що мені далі робити. Я вже все зробила, те, що мені сказали. Потім мені сказали зареєструвати майно. Я пішла туди, вони мені сказали, хто вам таке дав, е, щоб реєструвати. Перше, хай виділять землю, ось тут все написано. Я ходжу, я вже не знаю, що мені робити. Я вже все зробила. І штрафи поплатила кругом усе.
Це штрафи за, за...
Ось за, за те комісія виїжджала, все зробила.
Виділити землю жінці не можна, детальніше пояснив головний спеціаліст відділу землекористування Микола Кравець.
Що вони рішили це питання?
Ви розумієте чи ні?
Він участок, я прошу вибачення.
Ми, ми не маємо права видавати земельну ділянку під чужим майном, яке, яке судом узаконено і визначено.
Він получив участок і акт получив, він його продав, він сім'ї нічого не дав.
Зрозуміли чому?
Понятно все.
Ви бачите, за нею тільки один сарай.
Все понятно.
Це треба, щоб він їй передарив, або продав всі остальні. Тут ще колодязь є, тут куча сооружень.
А скажіть, пожалуйста, а як та...
Зрозуміли?
Міський голова погодився з думкою Миколи Федоровича та порадив звернутись до суду, щоб відмінити попереднє рішення. Представники міськвиконкому вважають, що земельна ділянка виділена неправомірно. Звертались до мера Борисполя і по скайпу. Тротуари, благоустрій прибудинкової території – ці та інші питання не дають спокою мешканцю вулиці Червоноармійська Володимиру Кравченко. Анатолій Федорчук пообіцяв врахувати всі пропозиції Володимира Григоровича.
В сторону Іванкова, то з лівої сторони тротуар зроблений від четвертої школи і туди.
Да.
Можливо, від четвертої школи до вулиці Дзержинського, ви маєте на увазі цей відрізок, так?
Да, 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 я це ж маю на увазі іменно цей кусочок.
Цей відрізок. Цей відрізок, зрозуміло, значить, звернемо на нього увагу, там є, є дійсно питання.
Разом з Анатолієм Федорчуком відповідала на питання громадян і начальник головного управління юстиції в Київській області Ніна Ященко.
Фізична особа рішенням ради, от вона до нас звернулася, наприклад, розірвати договір оренди землі. Ми, згідно поданої заяви, да, по землі це стосується, ми розірвали договір оренди, а тепер, щоб, наприклад, зареєструвати його там, що він цей договір оренди, а в нас немає права власності первинного, первинного.
А, по землі, по землі. М, Я зрозуміла. Угу, угу, угу. У вас нема права власності. Ну, це сто відсотків. Анатолій, Анатолій Солович.
Як ми зараз домовилися з ним, що ми, значить, зараз вже підемо, хоча б зареєструємо право власності, зрозуміло, що похідної не буде, а от цей проміжок, як вже будемо вирішувати, я не знаю.
Угу. Так, обов'язково, обов'язково. Те, що, те, що вже там, зали- ну, то, яка що залишена.
Да, да. Ну просто, що його не реєстрували і такого. Це зараз спасибі дав команду, каже, що будемо це робити.
Будемо робити. Значить, що ми зараз зробили? Зараз трьох реєстраторів сюди даємо. Додатково вже наказ підписаний, вони працюють.
Він, він сказав.
Слава Богу, прийняли зміни до, до, до законодавства, і тепер бу- будь-якого реєстратора з області ми можемо залучити в будь-який регіон. Розумієте? І от перша формула це ви, це ваше. Ми з- трьох, по-моєму, реєстраторів зараз залучили, так? І тому я теж говорила, питання, я знаю, там шість тисяч чи сім тисяч договорів по землі район. Будемо відпрацьовувати там взагалі. Ситуація серйозна. З кожною сільською радою треба відпрацювати, щоб теж зареєструвати спочатку земельний пай, а потім зареєструвати право на нього. І мова йде про оренду. Скоріш всього зареєструвати е, потім право, похідне право. Спочатку первинне право, потім похідне.
От якби нам первинне це право за січень місяць, ви розумієте, що в людей, в людей проблеми, зрозуміло, що це не можна легко.
Це е, Анатолій Солович, ви ж знаєте, ви юрист, да, цього не можна, це тільки може виробитися Часом, який є на сьогодні.
Ну, значить, зараз будемо робити, хоча б зараз.
Да, будемо це все робити зараз, а то, що, допустимо, в нас якісь там були обставини, будемо його в правовому полі вирішувати, я думаю.
Далі Ніна Вікторівна разом з начальником Бориспільського міськрайонного управління юстиції Юрієм Роздобудько та начальником реєстраційної служби Головного управління юстиції в Київській області Олексієм Ботезатом провели особистий прийом громадян в приміщенні райдержадміністрації. До мера Борисполя звернувся і Василь Полупан. Чоловік розповів наступне.
В Борисполі двісті, двісті інвалідів, значить, які користуються колясками. І от, значить, ситуація, ситуація така, що треба би як-то з цими людьми працювати.
Так.
Да? Ну, я думаю, що я до того перший раз до вас, коли звертався, так, насчет соціального таксі. Через те, що, наприклад, люди, треба куди-то поїхати людині. От, і це ж, ви самі знаєте, дуже складно, тому що в маршрутку поміститися на, ну, колясочнику, піти скористуватися маршруткою, це важко.
Нереально.
Поїх-, поїхати, поїхати, скажімо, в залізничний вокзал теж складно, там треба три, три людини, щоб, ну, в общем, транспортували інваліда. Один, значить, речі несе, другий коляску, а третій його самого. Ну, це якщо громадським транспортом їхати, метро, там, маршруткою. От. І поэтому, значить, соціальне, а соціальне таксі тут <clears throat> краще, через те, що інваліду навіть на коляскі, навіть дойти до автобусної зупинки, це ж проблема.
Ваш.
От. І через, значить, краще, щоб, ну, в общем, щоб було оце соціальне таксі.
Міський голова пояснив, що в місті існує послуга соціального таксі. Розповів, що вартість оплати складає п'ятдесят відсотків для інвалідів.
У нас є домовленість із перевізниками-таксистами про те, що для інвалідів, там, я зараз не готовий сказати, по-моєму, п'ять гривень, зараз можу уточнити у свого заступника, є така домовленість, але там не просто, що в будь-який час, куди хочете, як ви сказали, туди поїхали. Якщо це стосується питання відвідування лікарні, якихось екстрених випадках, то викликається соціальне таксі, таксі ви дзвоните, і вони вас зобов'язані обслужити. Якщо десь так не- немає цього, то, будь ласка, дайте нам таку інформацію, ми будемо працювати з цими перевізниками.
Анатолій Федорчук поділився намірами влади залучитися підтримкою супермаркетів міста. Далі докладніше.
Ну, ви знаєте, ми навіть зверталися до е, Власників супермаркетів, те ж саме Сільпо, Екомаркет, про те, щоб, наприклад, доставляти продукти харчування е, додому для інвалідів, щоб вони не ходили. Але, ви знаєте, воно не знайшло підтримки, тому що ну, ніхто поки що жодного разу не звернувся. Хоча така домовленість теж з власниками супермаркетів є, що, наприклад, по телефону ви можете замовити, вам додому доставлять, і ви оплачуєте вдома за доставлений товар. Але поки що воно не знайшло підтримки серед інвалідів тих же самих. Ну, не, не було жодної заявки такої.
Для людей з функціональними обмеженнями в місті існує безліч програм підтримки. Про облаштування міста розповів Анатолій Федорчук.
І, звичайно, ми стараємося робити сьогодні і пандуси, але знову ж таки, коли роб-, робити пандуси там, де саме приміщення не передбачає в'їзду цієї інвалідної коляски, конструктивно сама будівля не дозволяє, то звичайно, що не треба й обманювати і дурити один одного. Якщо, наприклад, говорили, що до комунальної аптеки там треба зробити пандус, цей пандус нам обійдеться в триста тисяч. <clears throat> Зрозуміло, що його там не, нераціонально робити, але в той же час кнопки визову зробили. В тому самому виконкомі аналогічно зробили пандус, але заїхати вже, наприклад, на перший поверх проблематично, тому що сама конструкція будівлі не дозволяє. Звичайно, що ви замітили, якщо ми робимо на ті ж самі тротуари, то ми вже намагаємося робити, щоб були плавні спуски, не так, як раніше, що просто були бордюри. Тобто враховуємо, ця ж сама паркова зона, замітьте, що ми так само стараємося робити там і для вас, і для мам з колясками, щоб вони мали можливість плавно там переходити з одного тротуару на інший. Але це ще дуже мало робиться. Поки що, на жаль, в нашому місті, мабуть, в Україні ще залишилася та радянська психологія, коли говорили, що в нас проституток не було в Україні і інвалідів. От ми навіть зробили для інвалідів незрячих з вадами зору біля Сільпо той же самий перехід, озвучили його. Ну, я особисто чув, як одна жіночка, видно, спеціально, коли побачила мене, каже, це вони з жиру бісяться, от і роблять оце. Хоча, звичайно, що, як на мене, то, звичайно, це є допомога саме цим людям.
Далі на прийом завітали батьки дітей реабілітаційного центру «Наш дім». Вони просили міського голову посприяти у вирішенні питання створення додаткової групи. Проблема вивчається, запевнила заступник міського голови Людмила Пасенко.
Такі послуги навіть з харчування, е, які надаються згідно постанови Кабінету міністрів і які, ну, е, про які виділяються кошти з міського бюджету, не входить харчування. Можливо, це на якимось таких моментах співфінансування буде, що, наприклад, за харчування е, оплачують е, батьки.
Міська влада вже виділила додаткове приміщення, де на часі очікується ремонт. Для восьми дітей обіцяють зробити додаткову групу за умови оплати харчування за рахунок батьків. Цього року витрачено близько семи мільйонів гривень на продукти та близько сімнадцяти мільйонів на енергозабезпечення. В інтернет-режимі звертались до мера із приводу будівництва будинку біля гімназії «Перспектива». Що буде з народним Кінг-Конгом, розповів міський голова.
Ми тридцятого, тридцятого серпня дві тисячі тринадцятого року прийняли рішення в зв'язку з тим, що агробудпереробка визнана банкротом, значить, передана в оренду земельна ділянка під цією недобудовою е, іншій організації, яка називається Бориспіль Міськбуд. Зараз вони беруть нові містобудівні умови. Я говорив буквально дві неділі назад з заступником міністра е, регіонального розвитку та будівництва Ісаєнком, який сказав, що вони через міністерство довиділяють двадцять мільйонів гривень з такою метою, щоб цей все-таки будинок завершити. Як ми його можемо контролювати? Правових у нас підстав для того, щоб його контролювати, у нас немає, тому що це є підприємницька діяльність. І ми можемо, якби, ми моніторимо, ми, звичайно, без уваги не залишаємо, тому що там багато наших людей, які сьогодні залишилися без нічого, вклавши гроші туди. Тому, звичайно, ми переживаємо, що це, щоб ця будівля була добудована.
Як влаштувати дитину до садочку? Питання, що не може вирішити Лідія Матвієнко. Мешканка вулиці Лютнева прийшла на прийом разом з донькою та пояснила, що внука водити до веселки далеко, у батьків на заваді робочий графік, а Д Н З «Росинка» не хоче влаштовувати ще одну дитину.
Звертаємося до вас за допомогою устройства дитини у садик «Росинка».
Так.
Я інвалід другої групи. Ходить е, дуже далеко не можу, не той, ну, ограничене движення в мене. Е, Дитині була надана, е, надано місце у Веселці, але це нас, це зовсім другий район, приходиться дитину от відвести і той. У дочки е, графік на роботі, вона працює у,
Інтеравіа, авіакомпанія.
у той, у неї іде вона на
Скільки дитині років?
Дитині чотири і сім.
і цей. І м- ось декілька разів ми вже зверталися у садик, вони дають відповідь, що ні.
Садочки переповнені більш як в два рази.
Зараз будемо робити приватний садочок, хто буде мати можливості. У нас є такі люди, які
Ну добре,
Ну,
мають гроші.
а яка ціна буде цього приватного за
як близько, то це так.
Ні, це
місце?
А як він буде далеко, то він тоді не, не підходить.
додатковий садочок, мається на увазі, приватний підприємець буде створювати ще приватний садочок. Тобто альтернативу розвантажимо, хтось захоче, забере дитину звідси, буде подавати туди. Садочки ці як були комунальної власності, так і залишаються. Я маю на увазі додаткові.
Да я розумію.
Таким був прийом міського голови в середу четвертого вересня. Олена Скриник, Володимир Сисько. Новини телеканал.